Майже три тисячі дерев буде висаджено у Вінницькому мікрорайоні Поділля. Заплановано концерном «Поділля», який забудовує мікрорайон, вже висаджено тисячу триста дерев.
Що більше тисячі триста дерев висаджено було, вже висаджено в листопаді дві тисячі десятого року дерев. Будемо по весні бачити, скільки приживеться. Якщо, наприклад, деякі дерева не приживуться, ми повторно здійснимо висадку. Ми хочемо озеленити все, що можна в районі Поділля, щоб воно було не тільки привабливе з точки зору будівельного, але й з точки зору затишку. Чим більше буде дерев, тим буде комфортніше і екологічно чистіше в цьому районі жити.
Думаю, що через рік, через другий район буде значно краще. Єдине, єдине побажання до жителів мікрорайону, щоб ці дерева залишилися б цілими, тому що є такі у нас вже випадки, коли ми садимо весною чи осінню, а через деякий час бачимо, там то березка зріз, зломана, то туя викопана. Ну, це ненормальне явище, тому що це робиться для, іменно для жителів мікрорайону, для їхнього комфорту.
Концерн «Поділля» приділяє значну увагу благоустрою мікрорайону. Так, нещодавно у житловому районі Поділля з'явилися і показчики вулиць, виконані у романтичному стилі. Цього року концерн «Поділля» здав в експлуатацію чотириста квартир у Вінниці, а наступно здасть в експлуатацію три будинки, два з яких у мікрорайоні Поділля, а один у дев'ятому мікрорайоні Вишенька.
Ми ввели в цьому році більше трохи двадцяти п'яти тисяч метрів квадратних житла. Це на трошки менше, ніж в минулому році, але це пов'язано із тою кількістю людей, які до нас звертались за покупкою квартир. У нас на сьогоднішній день є в даних об'єктах готові квартири. Майже сорок квартир є готових, які люди можуть придбати, тому необхідність була більше вводи, вводу робити житла, не було такої необхідності.
В даний час концерн «Поділля» будує стошістдесятиквартирний будинок на вулиці Келецькій у дев'ятому мікрорайоні Вишенька.
Розпочали ми його влітку дві тисячі десятого року. Термін будівництва у нас чотирнадцять місяців. В жовтні дві тисячі одинадцятого року ми його здамо в експлуатацію. У жовтні дві тисячі десятого року в продаж поступили квартири, одно-, двох-, трьохкімнатні квартири. Вартість квадратного метра п'ять сто дев'яносто. Вона дещо нижча, ніж по інших будинках, в зв'язку з тим, що є вартість мереж нижчою, тому що тут мережі практично виконані при будівництві попередніх будинків.